Їхнє мистецтво світле та безпосереднє, а всі творіння лише найкращі, бо малюють для Бога. До Івано-Франківська повернулося свято людської творчості. У коридорах фортечного бастіону знову оселилася виставка-конкурс фестивалю «Вгору серця». Цього разу підсумкова. З-поміж рекордних тисячі дитячих полотен, авторами яких є юні художники з Росії, Польщі, Хорватії, Болгарії та України, до експозиції обрали п'ять сотень найкращих. Поміж традиційних живописних чи акварельних малюнків на незмінно сакральну тематику тут графіка, витинанки та навіть печворк – картини з клаптиків тканин. А ще мозаїкові та блакитні, наче небо, янголи.
Воно об'єднує багатьох людей, як і всі інші проекти. Це мені дуже подобається. Кожен малює свою роботу, показує своє бачення цієї роботи, у кожного своя точка зору. Коли мені пояснили, що це як християнська йде, мені ще зразу ангели спали на думку.
Їй лише п'ять років, але вона теж малює. Леля Замора чи не наймолодша учасниця конкурсу сакрального малюнку. І хоча ідеї для майбутніх шедеврів підказувала мама, пензлем дівчинка вправно орудувала сама.
Ангелика. Як Ісус дарував їй квітку.
Івано-Франківськ, кажуть куратори експозиції, лише стартовий майданчик для її майбутніх подорожей, бо ж і попередня досі мандрує. А от чи проводитимуть такий третій міжнародний конкурс дитячих малюнків, досі не знають.
Майбутнє цих робіт залежить від, напевно, що все-таки від якось навіть від кожного, бо не хотілося б, щоб ці роботи залишалися за шафою. Минулорічна виставка ще має запланований один тур в Чернівці на Обнову Фест, і теоретично вона готова йти за шафу. І, можливо, ми більше і не будемо розвивати цю справу, задля того, щоб принаймні роздати, роздарувати, десь примістити, поселити ці роботи.
Загадка для митців і яким має бути у відстані та часі майбутнє турне мандрівної експозиції. Наразі у списку місць, де невдовзі оселиться виставка, лише Галич, Уніж, Харків та Дніпропетровськ. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.